І всім hello, любі друзі, ви на каналі Star. Сьогодні ми будемо грати у Worldbox. Коротко кажучи, це гра, ну, симулятор Бога. Я думаю, ну, вона досить популярна, тому я думаю, ви знаєте її. Коротше, зразу виникає питання, чому в мене 5 островів? Ну, островів 4, ну, це теж за острів, але не важливо. Дивіться, на кожному острові, ну, такі, коротше, рівні умови життя. Тут так само, тільки не так само. Тут дуже багато руд, дерев і території. І, коротше, я хочу заселити людей, ельфів, орків і дворфів на оці острови, ну, типу, по одній расі. Тут, допустим, тут будуть люди, ось на цьому острові. Там будуть, допустим, ельфи, там, може, дворфи і отут орки. Ну, це наприклад. І той, хто перший збудує порт, ну, цього ми не знаємо. Або навіть не так, а навіть може просто хтось завоює. Коротше, хто повністю виграє, подолає усіх. Я тут вже все підготував, епохи призупинив. В законах ми нічого міняти не будемо. Ну, максимум може повстання. Хоча ні. Хай повстання. Чи ні? Ну, повстання наче якось буде мішати. Але буде, ну, щось інтересне, вони ж мають повністю поздавати. Але окей. Може, пізніше ми це виключимо. Ну, вимкнемо. Давайте спочатку заселимо. Ми нічого їм не будемо давати, ніякі риси характеру. Ну, вже їм не характер. Так, ну, да, я може послідки казав. Ну, тут, коротше, буде. Спавнимо по 5 і 100. 4 і все. Так. Люди тут. Ну, давайте. Без різниці, у них однакові умови. Я вже це все передивився. Так. 2, 3, 4, 5. Дальше будуть. Значить, давайте тут орків. 1, 2, 3, 4, 5. І останнє дворфів заселимо на цей острів. Все. Ми всіх заселили. Можемо починати. Зразу запустилося куча королівств. Поселення. Все, всі розвиваються. Зараз дамо їм імена цим поселенням.
Так, що це може бути? Як називаємо поселення людей. О, давайте Калинівка. Ну, це мені перше, що прийшло в голову. В принципі, давайте, це ж люди, вони розумні. А, точно, це я не це міняю. Ладно. Я буду таку. Без різниці, в принципі. Кстати, всі з Новим роком. Хоч сам Новий рік вже пройшов. Але вайпік, в принципі, остався. Ну, всі з Новим роком. Так. І ще напишіть, що вам подарували на Новий рік. Я писати не буду, але якщо сильно попросите, напишу. Так, це хто у нас? Дворфи. Давайте. Гномівка. Ну, буде дворфівка. Це якось такого гномівка. А, і в принципі, ну, то таке. Оп, опа. Все. Вони, поки це все я роблю, розвиваються. Так. Тут у нас ельфи. Ой, не ельфи, а орки, вибачаюсь. Орки. Я навіть не знаю. <laughs> Я реально не знаю, а що їм дати? Підскажіть в коментарях, бо я не знаю, але давайте дамо якесь таке. Ну, чи щось. Калинівка, Калинівка. Щось таке. Ну, буде щось сильно схоже, бо я не можу придумати. Напишіть, як би ви назвали Орківка. Якби ви назвали це, так сказати, королівство. Оп. І залишилось останнє. Ельфи. Я думаю, ну тут, в принципі, перше, що прийшло в голову, зеленівка. Просто і відповідні кольори. Такого не було, такого не було. Ну все, в принципі, все ми настроїли. Я вам зараз покажу. Тут, типа, це не чити, це просто така штука. Вона будь-які. Ну, я не знаю, ну коротше. Це така штучка. І ви повинні поставити лайк, бо я вам це показав. Так.
Не знаєте, що біом джунглів трошки захвачує кленовий, а кленовий теж відбивається. Ну, дивіться, дивіться. Бачите? Було по-другому. Ось, бачите, захватив. Жесть. Капець, тут битви біомів. Опа. Так, стоп. Давайте зараз виключимо Sonic Speed. А, ого. Нічого себе. Ну. Да, вони захват... У них є порт. Хтось висадився на острів? Чи ні? Так, Калинівка, що тут у вас? Ну, так набрати. О, то у них вже порт другого левела, а там у орків першого. Тут, а у ельфів ще немає порта. У них ще немає порта. А ну. Ого! А я не знаю, який це левел. Порт. Тут було оновлення, і тут не дуже зрозуміло, як дізнатися. Ого, нічого ще. Тільки шанувальники мовці. Окей, ми все швидко. А, то коротше, це звичайно. У них, коротше, з архітектури дороги. Ну, коротше. Надо знайти порт. Я не знаю, де подивитися. А просто до цього так определяв. О, ну, це, мабуть, або другого, або третього левела. Ні, мабуть, третього. Все-таки. Але гарний. Кожна культура відрізняється. Що, допустим, в Калинівці тут наче людей багато, але <laughs> чомусь домиків не так багато. Ну, може, я не знаю, може, це воно ще не розстроїлось. Тоже, але все-таки мені дуже подобається те, що кожна, так сказати, королівство, а може раса, ну, сама по собі прикольно. Може, другий левел. О, то в них кораблі вже другого левелу. Це човен. Нормально. Ні, ну у них все чітко, а ну. То все таке. Ні, ще ніхто не добрався до острова. Кстати, найбільше людей у Калинівки, а найменше у ельфів. Ну, да. Якщо вже зайшов, то давайте подивимось графік. Я знаю навіть, як удобніше буде. То подивимось графік ельфів.
Стоп. Зайти. Все, графіки. Так, спочатку у них був такий приріст. Тепер у нас зараз у них все стабільно. Да. Це прирост. Томість. О, жесть. Ладно. В принципі, я думаю, що можна знову прискорити цю гру, щоб воно побистріше двигалось. Ну, на рік ми не будемо дивитися, бо до цього я трошки запускаю. Ну, коротше. Стоп. Мені це показало, що тут був човен приплив. Мені здається, що десь ось тут можете подивитися, перегорнути, ну, подивитися. Мені наче тут був корабель десь тут рядом. Але території, ось дивіться, тут нема. Ладно, давайте далі. А, вони... Подождіть, я забувся, я ж відносини. Не поняв. А це що? А, це, мабуть, біом захватив і, да, дерева. Я поняв. Кстати, двор. Ну, коротше, гноми будуть у мене. Відвихають. У них 67 людей. 7, ой. Окей. Це що? Історія. А, ні. Я ж хотів подивитися на їхні відносини. Королівство, да. А ну, дивимося, це що у нас? Один один. Лояльність. Риси, лідер. Ладно, непонятно. За віком, за відомістю, за членом. Непонятно. Окей. Давайте зараз подивимось на війни. Він нема наміри. Змови. Угу. Намірів теж. Теж немає. Окей. Поки всі, так сказати, раси двигаються досить мирно. Я цього не дуже очікувала, я думав, що тут будуть вже війни всі в розпалі. Коли вони вже доберуться до острова? Ну, типу. Стоп. Це що бігає? Це ж не людина. А, це мавпа, походу. Ладно, окей. Ну вони ж прям пливуть біля цього острова. Чого вони на нього не висаджуються?
Може, це із цього, що я робив? То що, типу, пляж? Ви не бачили? Ні. А ні. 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 Так, всі висадились, крім ельфів. Всі висадилися на острів. Там що, війни вже йдуть? Я бачу тільки що. Війни. Та ні. Та ні. Війн нема. Ха, може, вони цей. Тако. Новий союз? Так, це вже цікаво, стопе. Це що таке? Не поняв, ну ладно. Так, а ну давайте подивимось. Там, я так розумію, вже союзи пішли. Нічого себе, нічого себе. Рита змови. Ого. Нічого себе. Так. Наміри та змови приєднуються до союзу. Хто? Намір. Ініціатора. Хто? Ну, типа, з якої країни? Ладно. Планується війна. Нічого себе. Створити нову релігію. Ой, жесть. Окей. Ми будемо наблюдати. Але ельфи чогось взагалі ще не висадились. Вони ще цей. А у них взагалі є порт? Таке питання. Стоп. А, ні, у них є порт. Але він тільки першого рівня. Не поняв. Ці рисочки означають, що зараз іде війна. Стоп. Війни. Опа. Гарненька війна. Опа-па-па-па. Так, це гноми. Проти, я так розумію, людей.
Це люди? О, не розумію. Це люди чи хто? А, да, це люди. Це люди. Люди проти гномів. Хто виграє? <laughs> А. Там наче ще щось було. Ну ладно, хай поки продовжується. Продовжується це все діло. А, давайте тут. Так, ось. Ну да. Ви тільки гноми і ці. А це що непонятно. Єдність, до союзу. Ладно. Орки? Не понял. Степе. А. Когда скільки тут армії йде. Ну да, жорстко, конечно. Не понял, а чо назви такі остались? Ну, блин. Стоп, а чого вони помінялись? Чого назви помінялись? Ладно, я не забув, які у них там назви міст. Але чому? Калинівка. Гномівка. Жесть. Коротше, що я предлагаю? Щоб не тягнути дуже багато часу, просто постійно, щоб ну, цей, був Sonic Speed. Ну, коротше, щоб дуже швидко йшов. Орківка. І остання Зеленівка. Я вже нічого прикрашувати не буду, мені вже лінь. <laughs> Окей. Опа, бачили? Калинівка потрошки захвачувати село. Опа. Ну, усі проценти. Опа. Союз розпався, королівство розвалилось. Ё-моё. Подожди.
Ага, непонятно. Королі помирають, війни йдуть. Хай живе новий король. Йо, капець. Жесть. Ну, давайте подивимося, з ким він. Опа. Опа-па. Тепер нові воюють. Це хто у нас? Не поняв. А, ну в принципі, то понятно. Це люди. А. Це ці проти гномів? Ельфи проти гномів. Ні. А, це в них союз. Я так поняв. І, коротше, орки. Да, орки захищаються. О, поняли? Типа, ось ельфи і гноми в союзі, і орківка захищається від них. Я понял. Не, ну, конечно, да. Ну, населення 440. О, нове поселення людей. Хто ти? Рослинність. Опа. Так. Уже. Ну, вже три поселення. Коротше, все розвивається, але все одно, ну, не зрозуміло. Коротше, я вже дивлюся, що багато часу пройшло. Я предлагаю, щоб всі друг проти друга розпочали війну. Ах. Ладно, окей, ворожнечі. І тепер всі воюють. Я думаю, що я в принципі пришвидшив. Опа. Бачили? Калинівка завоювала поселення гномівки. Окей, у них тут далі продовжується все бійки. Це хто? Орки, походу, хотіли захопити. О, то я маю, у них тут такі бойові дії. Жесть. Хтось хоче захопити друг друга. Ну, коротше, там взагалі якісь сумасшедші бойові дії.
Можна зробити. Нічого. <laughs> Але все одно не розумію, чому. Так. Опа, це що таке? Що було? Це що таке? Не понимаю. Блін, цей Калинівка намагається захопити Гномівку. Ну, оте поселення. І в них все получилось. Але в Калинівки мало все-таки, да. Мало людей. Хоча ні, якщо рахувати всі поселення, то да. Я мав на увазі в цьому, яке вони тільки що захопили. Але що там більше є людей вже? Опа, Зеленівку захочуть. Бачите, всі тут бійки. Ого, нічого собі у них тут порти. Жесть. Тут так всі так захвачують, жесть. Я, коротше, виключаю повстання. Ні, ось повстання виключаю. Щоб вдруг не було повстання. Ні, поки обурених жителів не буду поки включати. Ну, вмикати. Це, щоб це не затягувалось на вічність. Я включив обурені жителі. Це що таке? Війну сфери. Ні. Так, окей. Наче воюють, а наче і не воюють. Що то я тут непонятно нічого. Капець. Чому так довго? Ролику поки не закоп. Жесть. Походу. У орківки було повстання. Оце сіре. Треба було раніше виключити. Бо це тепер капець. Ладно. Так і шибить. Короче, ельфів знищили. Ой, я не знаю, що робити. Це капець. У мене є одна ідея. В принципі, дивіться. Сюди посередині, щоб пришвидшились як мінімум події. О, у мене щось даже залагало аж. Дивіться, можна поставити вулкан.
Опа. Я не знаю, може, це якось щось зробить. Ну, поки, кстати, по позиціях виграють орки. Ну, бо вони тут знищили одне поселення цих. Бачите? Вони знищили одне поселення. Ой, людей. Як я і казав, ельфів взагалі винесли. Гномівка теж трошки тіряє позиції. Але поки держаться. Орки взагалі себе хорошо чухають. Ну, поки так. Може, я. Ну, коротше. Може запустити де. Прямо так. Бам! Що, вижив? На, ні, не вижив. Слабак. Ладно. Пошутив. Просто заспавню сюди новий. Просто вже. Коротше, я придумав, що це знову ж кажу, щоб це не дуже. Хоча ні, навіть так вже ні. Ну, дивіться, вже орки, ну, вже хорошо себе чухають. Ну, вони дуже сильно воюють з гномами. О, ладно, пущу одну гранату. Чого? Ти я гранату запустити не можу. А, не можу. Що я просто побахкала так. А. Ні, не а. Блін, мене лагає трошки вже. Цих всіх бійок. Походу виграють орки. Короче, орки. Я понимаю. Так, хорошо. А все? Орки виграли? І так виглядає наш світ.